вісімнадцятий трамвай відомий майже кожному одеситу, який хоча б раз стояв на зупинці біля Куликового поля. Цей найстаріший в Одесі маршрут почав діяти відразу після того, як бельгійці заснували в місті першу колію тисяча дев'ятсот десятого року. Спочатку трамвай працював на пару, пізніше за допомогою електричного струму. Сьогодні старенький може обзавестись власним вайфаєм. Наскільки доцільним є таке рішення, стане відомо найближчим часом, коли пенсіонери протестують якість послуги на своїх смартфонах.
Поймай, не знаем, что такое, но бесплатный проезд, спасибо. Сиди дома и переписывайся, сколько влезет, но не в трамвае.
А интернет вообще я не понимаю.
Он даже не знает, что такое интернет.
Да.
Вы никогда не пользовались интернетом?
Нет.
Не.
Користувачі інтернету – це зазвичай люди молодшого віку. Ми вирішили піти іншим шляхом та дізнатися, чи їздять потенційні інтернет-юзери трамваями. Как вы часто пользуетесь трамваем?
Трамваем не сильно часто.
А вы знаете, что сейчас нововведение в трамвае Wi-Fi?
Wi-Fi, да, знаю.
Как вы к этому относитесь?
Нормально. Это как бы хорошо.
Скажите, часто вы используете трамваи?
Да, очень часто.
А, а, с- вы слышали о том, что сейчас в трамваях нововведение будут бесплатный Wi-Fi?
Нет, такого не слышала.
А, ну вот теперь вы знаете, как вы относитесь к этому?
Не знаю, хорошо, можно и сидеть в трамвае, и сидеть в интернете.
Люди молодшого або середнього віку, хоча не дуже часто користуються трамваєм, оцінюють нововведення позитивно.
Бо больше общаемся. Интернет — это хорошо.
Наша знімальна група намагалась знайти безкоштовний Wi-Fi в трамваях, але у той самий щасливий завітати не довелося. Тож очікуємо нововведення незабаром. Головне, щоб громадський транспорт не був переповнений, був у належному технічному стані. Тоді й Wi-Fi користуватися буде приємно. Валентин Блях, Анастасія Доманська, Факти.